Журналісти «Вікон» на собі відчули, що таке порядок по-білоруському. Увесь минулий тиждень наша знімальна група працювала у Білорусі. Учора ми втратили зв'язок із нашими кореспондентами. Як з'ясувалося, їх заарештували. Лише вчора надвечір журналістів «Вікон» відпустили, і Олена Гайван зв'язалася із нами.
Наша знімальна група сьогодні зранку вирушила до місця проведення військового параду. Там мали відбутися так звані мовчазні акції протесту. Півгодини ми там фільмували, знімали. До нас підійшли троє людей у цивільному одязі, які нам розповіли, що нібито наша відеокамера була направлена у бік співробітників спецслужб. Потім в нас вилучили всі документи, відеокамеру, телефони і доправили до одного з районних відділків міліції Мінська. Там ми провели без будь-яких пояснень кілька годин. На наше запитання, чи можемо ми звернутися до наших знайомих або звернутися у посольство України в Білорусі, нам нічого не відповідали і не спілкувалися. Згодом нас таки допитали. Хочу відзначити, що допитували нас не міліціянти, а люди у цивільному одязі. Ймовірно, це були представники Комітету державної безпеки. Запитання були такими, чи знайомі ми з опозиціонерами, чи знайомі ми з якимись активістами або лідерами політичних партій. Потім нам повернули речі особисті, телефони, відеокамери, і виявилося, що відео, яке було зафільмовано під час військового параду, знищене повністю. Зокрема, на цьому відео було відзнято вражаюча кількість співробітників спецслужб та міліціянтів, які знаходилися під час проведення військового параду. Наостанок ці люди в цивільному сказали нам, що якщо ще раз вони побачать нас на акціях протесту або у місцях масового скупчення людей, то, цитую, розмовляти з вами будуть вже по-іншому і в інших кабінетах.
Тим часом білоруські правозахисники повідомляють, у День незалежності в країні правоохоронці затримали майже 4 сотні люду. Лише в Мінську 200 заарештованих. На відео, що його білоруси викладають до мережі, сутички та благання.
Уже за кілька годин до початку чергової мовчазної акції біля залізничного вокзалу Мінська можна було побачити чимало правоохоронців та осіб у цивільному з раціями. За словами очевидців, людей заходилися затримувати ще до того, як на Майдані почали аплодувати. Мінчан валили на асфальт і затягували до авт. Тим, хто намагався вступитися, пояснювали, йде спецзахід, а скупчення людей заважають урядовим делегаціям. Згодом пояснювати припинили, стали забирати всіх. Плескати в долоні на вулицях Мінська забороняли навіть дітям. Люди в цивільному радили батькам грати в ладусі з малюками вдома.
Ребенок плачет, почему ладушки нельзя сделать? Почему?
Попри жорсткий опір влади, опозиціянти обіцяють і далі проводити мовчазні акції протесту. Ми боремося не за шмат ковбаси і додаткових $20, а за свободу. Про це йдеться у відкритому листі до Лукашенка.
Ольга Головина, програма «Вікна», СТБ.